Вітаю вас, друзі! Росіяни продовжують плакати через повалення режима Башара Асада у Сирії і скаржаться, що хтось їх там загнав у пастку.
А в Сирии же была, была ловушка, просто-напросто ловушка.
Цікаво, хто ж це змусив росіян пхатися до Сирії, хто цей американський агент? Невідомо, але офіційно російська пропаганда зараз узяла курс на заспокоєння росіян. Мовляв, Сирія була не така вже й важлива і не варто через це страждати.
Я не понимаю вот этих криков насчет того, что Россия проиграла.
Так звана Росія точно не програла від того, що режим Башара Асада впав. Навпаки, так звана Росія від цього тільки виграла і перемогла.
А наши военные выполнили поставленную перед ними задачу, обеспечили победу.
Перевзулися дуже швидко росіяни і щодо Башара Асада. І ще нещодавно вони розповідали, що це дуже мужній і сильний лідер.
Надо сказать, что Башар Асад, с одной стороны, очень мужественный политический деятель.
Зараз же виявилося, що Башар Асад – це слабак. Він завжди був слабаком, і росіяни про це знали.
Ты брал интервью у Асада, у тебя особые такие отношения. Но я оцениваю сейчас и говорю со стороны.
Нет, он милый, слабый человек.
Неймовірно, але події у Сирії ще не закінчилися, і для так званої Росії у середньо- або довгостроковій перспективі це може мати додаткові наслідки.
У нас впереди очень серьезный вызов.
Ми із вами зараз про це поговоримо, а також про те, як росіян продовжують готувати до завершення так званої С В О, але спершу ви маєте закинути по дві гривні на поточний русоріз, бо війна досі триває і українське військо потребує вашої допомоги. Ну і не забувайте підписатися на мій канал, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Донедавна так звана Росія називала сирійських повстанців бойовиками та терористами. Тепер вони шанована опозиція, із якою росіяни намагаються будувати діалог.
Наше посольство находится на месте, все дипломатические работники находятся там, в Дамаске, и они сейчас как раз занимаются вот выстраиванием контактов с новым сирийским руководством.
Доля російських військових баз поки що залишається дещо невизначеною. Росіяни дуже сподіваються, що повстанці дозволять залишитись росіянам у Сирії, але у той самий час є повідомлення про те, що росіяни здійснюють евакуацію своїх військ. І якщо перший час російські пропагандисти рвали на собі волосся через ситуацію у Сирії, зараз їхня риторика кардинально змінилася. Вони не кажуть жодного слова про те, що втратила так звана Росія, натомість розповідають, як сильно втратив Іран і навіть Туреччина.
Но для Ирана геополитически потеря Дамаска Ну, это просто катастрофа.
Кто потерял? Ну, потерял Иран однозначно. И э, сейчас большой вопрос по поводу турецкого государства.
Ну а так звана Росія при цьому зовсім нічого не втратила. Про це росіянам краще не думати. Винного також російські пропагандисти дуже швидко знайшли, і, звісно, це Башар Асад.
К большому сожалению, случился закономерный итог многолетней деградации системы Башара Асада.
Вірними собі залишаються тільки друзі Гіркіна, який нині перебуває у в'язниці. Вони й далі рвуть на собі волосся через поразку у Сирії.
Вот на примере Сирии все страны увидят, каково с нами сотрудничать. И я не удивлюсь, если вообще никто не захочет. О чем с нами говорить со слабаками? Трамп сказал речь, что Россия слабая, надо дожимать. Первое.
Загалом же росіяни вже практично змирилися із втратою Сирії, але тепер вони бачать на горизонті або навіть за горизонтом іншу небезпеку для самої так званої Росії безпосередньо.
Это все очень скоро пойдет на наши границы. Все это будет рваться в наши мусульманские регионы, все это будет рваться на наши улицы, и этих людей будет уже не остановить.
Росіяни дуже переживають, що ситуація у Сирії може стати джерелом постійної нестабільності на самій так званій Росії. Вони припускають, що повстанці, використовуючи Сирію як постійну базу, будуть просочуватись на територію так званої Росії для того, щоб розпалити громадянську війну. До слова, на боці повстанців є російськомовні і при цьому антиросійсько налаштовані елементи, які раніше розмірковували про те, як би розвалилася так звана Росія.
Первые группы инғимасов зашли, чтобы очистить город, провести очистку.
Вплоть до того, что Россия придет к развалу. Ядерные угрозы, там бла-бла-бла, там э, переворот в стране, там. Понимаем ли мы, какие структуры нам понадобятся для э, наведения, так скажем, порядка и э, получения независимости?
На боці повстанців у Сирії воювали також і чеченці, які налаштовані і проти Кадирова, і, звісно, проти так званої Росії.
Хотим поздравить исламскую умму, всех мусульман, особенно русскоязычных, особенно мусульман Кавказа, с этим знаменательным днем.
Окрім поневолених народів, на так званій Росії є і інший людський ресурс, який могли би використати повстанці, чисто теоретично. І це нелегальні мігранти, які стають для так званої Росії усе більшою проблемою. Вони періодично влаштовують русоріз, б'ють росіян, гвалтують їх, обкрадають, особливо часто б'ють і так званих ветеранів так званої С В О, а російська система при цьому намагається із ними боротися, у тому числі методом мобілізації.
Это делается очень просто. Для того, чтобы получить гражданство Российской Федерации, Можно заключить контракт.
При цьому на так званій Росії є доволі серйозні сили, які лобіюють перебування нелегальних мігрантів всередині країни. І один із представників цих сил – це Рамзан Кадиров, який нещодавно саме через проблему мігрантів наїхав на голову М В Д та слідчого комітету.
Следственные органы во главе Бастрыкиным, Колокольцевым, да, они сидят на, не, не на своих местах.
І з іншої сторони, звичайні росіяни намагаються протидіяти нелегальним мігрантам і об'єднуються у радикальні угруповання для цього.
Радикализация происходит в России.
Тому, резюмуючи, можна сказати, що на так званій Росії є деякі передумови для внутрішнього протистояння і дестабілізації, але поки триває повномасштабна війна, такий сценарій малоймовірний. Бо поки є зовнішня загроза для так званої Росії, вона буде максимально гасити будь-які конфлікти всередині. До речі, про війну, як я вже й казав, зараз російська влада починає поступово готувати росіян до ймовірного завершення так званої С В О. Голова служби зовнішньої розвідки так званої Росії Наришкін сьогодні у інтерв'ю заявив, що стратегічна ініціатива на усіх ділянках фронту належить так званій Росії, а самі росіяни близькі до досягнення поставлених цілей так званої С В О. Подібні тези у російському інформаційному просторі останнім часом лунають усе частіше.
Сейчас получается, как бы кто бы что ни говорил, СВО, оно идет к завершению.
Безперечно, це пов'язано із тим, що скоро у Сполучених Штатах Америки до влади має прийти Трамп, але ви, друзі, при цьому не майте зайвих ілюзій. Головна ключова мета росіян не змінилася. Їхня мета полягає у захопленні та знищенні України.
Нам э, нужно брать всю территорию Украины под контроль. Э, Какой бы клочок Украины ни остался, это будет клочок, откуда по нам будут лететь ракеты. Нам нельзя этого допускать.
Тому у разі, якщо так звана Росія не зазнає нищівної поразки і відбудуться якісь гіпотетичні переговори, так звана Росія повернеться до нас знову. Може, за рік, може, за два, може, за три, але обов'язково повернеться. І саме у зв'язку із цим президент України Володимир Зеленський і наполягає на тому, що ми маємо отримати гарантії безпеки.
Якщо буде така пауза, поки України немає в НАТО, і навіть якщо б у нас було запрошення, а ми не були в НАТО, і буде така пауза, що буде в цей час? Хто нам гарантує якусь безпеку? І зараз ми не можемо бути в НАТО, але запрошення в НАТО може бути. І ось такі гарантії безпеки нам вже потрібні.
Проте у НАТО, принаймні станом на зараз, на нас точно не чекають і на запрошення розраховувати не варто. Але навіть якщо ми його і отримаємо, сам процес вступу до альянсу може розтягтися на роки або на десятиліття. За цих обставин президент України Зеленський не виключає, що Україна може погодитись навіть на миротворців, на умовні французькі війська, які будуть гарантувати режим припинення вогню.
І скажу вам відверто, ми можемо подумати і попрацювати над позицією Еммануеля. Пам'ятаєте, він пропонував, щоб якась частина військ Тієї чи іншої країни була присутня на якихось територіях України, які б гарантували нам безпеку, поки Україна не в НАТО.
Але це не гарантії безпеки, і я переконаний, росіян це не зупинить у разі, якщо вони приймуть рішення повернутися. Тому ми маємо у першу чергу й далі розраховувати тільки на себе. І поки геополітична обстановка для України складається, м'яко кажучи, не найкращим чином, Україна продовжує боротися проти російської агресії. І з вашою допомогою наше військо б'є ворога як на небі, так і на землі. І ми перебуваємо у обставинах, коли тільки Збройні сили України є дійсно єдиним дієвим гарантом безпеки для нашої країни. І Збройним силам необхідно допомагати. І завдяки вам наше військо отримало іще двісті шістдесят нових F P V.
Бажаю здоров'я. Ми, військовослужбовці двадцять восьмої О М Б Р, хочемо подякувати спільноті Стерненка і особисто Сергію за надані п'ятдесят дронів десятидюймових і п'ятдесят дронів семидюймових.
Ми, бійці двадцять п'ятої бригади, хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті за те, що предоставили нам зенітні дрони, щоб ми ефективніше нищили супротивника.
сто п'ятдесят шостий батальйон дякує Сергію Стерненку та всім його донаторам. Ваші донати працюють. Тепер Русоріз працює на Курщині і не планує зупинятися. Перемога буде наша.
Дякуємо спільноті Стерненка за надані F P V-дрони. Наближаємо перемогу разом.
Дякуємо спільноті Стерненка за передані дрони. Ми вже нищимо ними ворога. Долучайтеся до зборів. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Не сподівайтеся на примарні переговори, не сподівайтеся на те, що так звана Росія сама із часом розвалиться. Краще допомагайте силам оборони України.